Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Металіст з рахунком два один. Зіграв в нічию два два з Нивою у себе в Петровому. Ну а зараз забиває у нас забиває гол Чорноморець, і це був
Спали ось цей е, стрибок Демиденка, так, е, високо в повітря захисники.
Скляра. Скляр перериває його передачу на Луїфера Жовтенко. Зараз закидання на Фарасєнка. Ну і Фарасєнка забиває на вісімдесят другій хвилині м'яч у ворота Чорноморця, тим самим скорочуючи відставання в рахунку, роблячи рахунок три два. Дивимось на повтор, як це було. А довга передача на Фарасєнка, Ракіцький не встигає, ну і перекидає Віталій Фарасенко, тим самим забиваючи четвертий свій м'яч.
Як Роман Гагун, який сьогодні в стартовому складі забиває Фенікс Маріуполь в дебюті зустрічі вже на четвертій хвилині. Рахунок у цьому матчі відкрито. Стандарт приносить е, Феніксу е, Маріуполю лідерство наразі вже в дебюті зустрічі. Е, Відзначаються у нас гості.
М'яч підхопила на чужій території Підлепенець. Підлепенець тягне, віддає у напрямку Кожушка. Підлепенець. Далі підбирання. Вітенчук! нуль два! Ось це так гол від Вадима Вітенчука! Ось так на екваторі першого тайму Буковина ще й подвоює свою перевагу в рахунку. Ось вона реакція Сергія Шищенка, тренерського штабу Буковини. Ну і справжній крижаний душ для господарів, для лівого берега. Вадим Вітенчук забиває.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.